Лише втіха та радість. Так у Дубровиці з'явився ще один особливий куточок, де впродовж дня не стихає щасливий дитячий сміх та веселий гомін. Зокрема, на подвір'ї однієї з багатоповерхівок міста встановили дитячий майданчик. Мешканці будинку розповідають, такого подарунку чекали як ніколи, оскільки молодих сімей тут проживає багато, а власне їхнім діткам ніде діти свою нестримну енергію.
В цьому домі дуже багато діток. І для них це дуже важливо. Дуже задоволені дітки. Тут в перші дні дуже було стільки діток, що не було де навіть погуляти тако, дуже багато було.
Шестирічна Емілія приходить сюди бавитись щодня зі своїм братиком. Тут їм подобається, адже надзвичайно багато яскравих розваг.
Мені тут подобається, бо тут чудово. Мені подобається тут горки, качелі.
Міський голова Дубровиці Богдан Микульський розповідає, коли тут з'явився дитячий майданчик, батьки стали почуватися спокійніше, адже їхні чада зайняті у безпеці, а головне – щасливі.
У місті проживає багато людей, не бідних. Но, на жаль, на жаль, таких людей, як Віктор Нечипорович, дуже важко знайти. Я кажу, Віктор Нечипорович, є проблеми, дітей багато. У нас тут дуже багато молодих сімей живе в цьому будинку. От. Нам треба допомогти побудувати такий, хоч невеличкий дитячий майданчик. Він мені пообіцяв. І зараз він виконав е, свою обіцянку, і ми дуже вдячні.
Втім, за сприяння Віктора Мялика затишно стає не лише у подвір'ях будинків, а й у міському парку. Зокрема, він виступив головним ідейником, аби витоптані стежки викласти бруківкою. Так зранку до вечора тут трудяться та наводять лад п'ять волонтерів-робітників. Лише за лічені дні вони мають вимостити бруківкою більше півсотні квадратних метрів.
Рідне місто е, має бути з, з, прекрасно виглядати. Це один з єдиних об'єктів, які треба зробити, для того, що тут масове перебування людей, батьки, діти, дитяча площадка, яка також потребує певних робіт, естетичних оновлення і так далі, і так далі. Це ідея спільна, це ідея підтримана інвестором. І, відповідно, ми плануємо цю всю роботу зробити до сімнадцятого липня, до Дня міста.
Благодійник-меценат Віктор Мялик зазначає, що те, як видозмінюється місто, як місцеві жителі радіють покращенню свого життя, і ця непідробна щира вдячність на їхніх обличчях дає зрозуміти, що всі ці витрачені зусилля не даремні.
Я задоволений, це, звісно, не передати. Наскільки це приємно, я ще раз наголошую, чим більше робиш, тим мені краще. Ото, знаєте, ця любов людська, знаєте, ти вкладаєш любов свою у майданчики, там будь-які справи. Ну і ця людська любов, яка вона дивиться, дякує, мені теж приємно.